В ексклюзивному виконанні. Так, повезли призовий фонд, я так зрозумів, так?
Ага,
Повезли призовий фонд від ТЗО ЮРК, офіційного представника, офіційного дилера Рено в нашому західному регіоні.
Давайте, я знаю, що, да?
Нагадаю, є дві спроби кваліфікативні, які краще записуються як результат і формуються 5 фінальних учасників. 5 кращих пройдених кваліфікацій будуть боротися в фіналі.